На даний момент ми займаємося е, сугубо евакуацією поранених. Тобто ми працюємо в ланці евакуації поранених. Є е, певні групи, які займаються е, напрямками. Перша група, наприклад, вони займаються евакуацією е, безпосередньо з поля бою, потім їх е, вже доносять чи, чи спартанами, чи Макспро їх евакуйовують з поля бою, чи, наприклад, на тих самих носілках, потім їх вже перегружають на кейсевак, це може бути санітарний автомобіль або е, пікапи, і їх довозять до е, стабілізаційного пункту. Безпосередньо їх там стабілізовують, їх оглядають, е, зупиняють масивну якусь критичну кровотечу, яку десь щось потрібно більш стабілізувати конкретно, спеціалізовано. І ми вже цим медеваком забираємо їх безпосередньо. Безпосередньо з стабілізаційного пункту ми вже їх перевозимо медеваком в госпіталь. Безпосередньо на полі бою мав е, такий досвід. Це було на в Запорізькій області біля е, Роботино. Це було, я був старшим групом, група шість чоловік, ми виносили з поля бою поранених. Тяжка робота, безумовно. Були певні точки, і відповідно ми працювали на певних напрямках. Е, нам сказали, що от є поранений, ми висуваємося на, на точку, там, там його перехоплюємо безпосередньо від бійців і вже передаємо, переносимо вручну е, на визначену точку, де його вже, скажімо так, е, е, підхоплює кейсевакс, тобто пікап, і е, вже везе його далі на евакуацію. Робота важка, робота складна, під, і були і під мінометними обстрілами, були і під артилерійськими, і навіть був момент, коли е, танковий обстріл був, ми виходили якраз за загиблим нашим, то частина групи вернулися, а я сидів, чекав, поки нам піднесуть. Тобто ваш, робота важка, тобто цього ніхто не відміняє. Вони постійно е, спостерігають е, через е, свої коптери. Тобто є дрони, це літають. І було, навіть було таке, що я от сидів цілу ніч, якраз чекав цього е, загиблого, то цілу ніч практично нас як засікли, оце коли група відійшла, то цілу ніч літали е, дрони, якраз нас виглядали. То ми вже, ми,
А вони цілеспрямовано б'ють по еваку.
так, цілеспрямовано. За рік активних бойових дій в певному роді змінилася тактика противника. Застосовують дуже багато кабів, тобто керованих авіаційних бомб, що вони, ну, б'ють доволі прицільно. Дуже багато скидів, Багато літає дронів, квадрокоптерів. Тобто вони тут тільки наростили. Тобто потрібна певна, скажімо так, протидія цьому. Є абсолютно різні поранення від психологічних синдромів, що це саме простіше може бути, що це може бути і вогнепальні поранення, безпосередньо кульові, і, скажімо так, осколочні поранення. Завжди стараємося підтримати його морально, тобто він, скажімо так, його забирають з поля бою, він, крім того, що він ще фізично стомлений, він ще й морально стомлений, особливо коли в нього, скажімо так, він от вийшов з бойових, його декілька днів він трошки відпочив і знов, і знов заходить на, на бойові. І потім, ну, скажімо так, є певна циклічність. Він морально і фізично стомлений. Тобто ми завжди стараємося його якось підтримувати, що воїн, братик, ми тебе вже забираємо, все буде гаразд, не переживай. Перш за все, я роблю свою роботу. Тобто кожен на своєму місці, кожен робить свою роботу. Якщо, ну, хто, хто ж, хтось це мусить якось робити. Тобто поруч з тим, тут кожен за свої е, сім'ї, кожен за свій спосіб життя, кожен за свою країну, тобто кожен мотивований. Тобто, якщо ти вже, е, скажімо так, е, не зрозуміло, чого ти тут, то тоді навіщо це все? Тенденція йде не в простішу сторону. Тобто, якщо на початку війни була одна ситуація, зараз трошки інша. І також навіть американці свого часу виявили, що досвідченого воїна хватає на півроку. А в нас вже йде третій рік війни. І от хлопці, які були мобілізовані з двадцять другого року, вони вже, ну, дуже сильно виснажені. Тобто їм хоча б, скажімо так, певний час їм потрібно відпочити. Певний час – це мінімум місяців три, півроку, а то й рік часу. І тоді вони вже, можливо, й вже, скажімо так, вернуться з новими силами захищати країну. Але коли вони постійно на, скажімо так, на у цьому піку, це дуже сильно стомлює. Ну, мене тримає тут те, що я повинен тут бути. Тобто ми стараємося бути до кінця. А куди нам відходити, куди нам, що робити далі? Ну, ми якщо відійдемо, вони що на цьому зупиняться чи що?